Фестиваль завершився. Десь з якимось, можливо, таким огірченням, я це сказав, хоч в душі моїй, направду, мажор, радість, що нам вдалося провести цей фестиваль. І дуже приємно, що фестиваль має можливість бути проведеним далі. Тобто він не пройшов двічі, перший і останній раз. Адже е, саме цей фестиваль показав, що ми маємо прекрасні таланти, чудесні колективи, які потребують професійної сцени і які потребують мати тісний контакт з глядачем. Я дуже дякую всім вам, хто відвідав наш фестиваль. Дякую, хто висвітлював його на шпальтах і преси, і в інтернет-виданнях. Дякую організаторам, помічникам, саме директору філармонії пану Володимиру Сивохопу. Дякую за підтримку голови Ради ректорів Львівщини, академіку, професору пану Юрію Боболу. Адже наступний фестиваль дасть можливість залучити в його в участі колективи провідних наших університетів. Це дуже важливо. А ще користуючись нагодою, я хочу привітати всіх вас з наступаючими великодніми святами. Адже Христове Воскресіння дає нам велику віру, велику надію і впевненість в те, що наш народ непереможний. Сила духу, сила зброї і сила волі народу не вдається нікому, не вдавалося ще нікому перемогти. Слава Україні, слава нашій державі і слава нашому мистецтву. Дякую.